I tried so hard and got so far.
Навіщо гиря бійцю ЗСУ, частина 2. Розповім про свій досвід і продовжу з попереднього. Минулого разу завершив на тому, як говорив, кидаючи гірю, що фізична підготовка – це базова підготовка воїна. Вона йде в комплекті з психовольовою і забезпечує спеціальну технічну. Треба нею займатися? Мабуть, що так. І якщо в цій твоїй практиці з'явилась гиря, це показник того, що в своєму познанні ти настільки присповнений. Минулого разу то був гвардійський ривок гирією 16 кг на 12 хвилин. Сьогодні 24 кг. Поступово йду до своєї мети. Зараз розминочка 12, а потім і до 24-ї дійдемо. Отже, пощастило познайомитись з тренером-фанатом і майстром своєї справи та й майстром спорту міжнародного класу Костянтином Пронтенко і його братом Василем. Маю честь тренуватись у майстрів. Мене познайомили з правилами та принципами роботи у гирьовому спорті. Що я вам скажу? Та це такі ж принципи цільної роботи тіла, як і в моїх практиках цигун, смарт-цигун. Це і важливість економності, розумності, смартовості в використанні важелів сполучень тіла. Як в боротьбі, наприклад, як в поножовщині, наприклад. Про ці речі можу розповісти в окремих відео ось такого формату. Дай знати свою реакцію в коментах, вподобайках, чи ок тобі цей формат. В гирьовому також є надважливість правильного дихання, доцільного саме в цих навантаженнях. Ну, як зі смарт-бігом, до прикладу. А кардіо тут можна розкачати до такого темпу і частоти серцевих скорочень, які недоступно навіть і для бігу. Це медитація. Гирі – це медитація. А медитація мені до смаку. Медитацію я люблю. Для мене особисто гирі як вид дозвілля та спорту стали ще одним захопленням, котре за всіма ознаками вже переростає в пристрасну любов в довготривалих стосунках. А що у тебе? Як справи? Що тренував сьогодні?
Все зробив, а на останньому підході порвав. Останній раунд. Ну, зробив усе.